Доброго дня, шановні батьки! До вашої уваги консультація. Мама, давай заведемо планшет. Що треба знати про дітей та гаджети? У транспорті, у кафе, вдома та взагалі усюди. Якщо озирнувся, то може здатися, що життя дітей сьогодні у гаджетах. Може здатися також, що це вкрай погано. Хоча насправді планшети та телефони мають багато переваг для розвитку дитини, якщо не зловживати їхнім використанням. Плюси. Гаджети допомагають дітям вчитися, адже інформація доступна, покращують їхні когнітивні навички і допомагають віднайти свій спосіб вчитися, сприймати, аналізувати інформацію, допомагають відволіктися та розважитися, що також інколи дуже важливо, розвивають дрібну моторику та змагальницькі навички, особливо відеоігри. Але важлива кількість часу. Використання гаджетів може бути шкідливим, якщо дитина проводить перед екраном надто багато або весь вільний час. Гаджети можуть провокувати затримку мовного розвитку, адже час, проведений з гаджетом, дорівнює час, який дитина не спілкується з оточенням. Впливати на здатність дитини навчатися, якщо вона змалечку не отримує важливої інформації від батьків, підвищувати тривожність та дратівливість дітей, особливо коли йдеться про обмеження у користуванні гаджетами, провокувати проблеми з концентрацією уваги, надмірною активністю або труднощами з контролем поведінки. Знижувати настрій у дітей, негативно впливаючи на поведінку дитини, мислення та дії. Ок, і що ж батьки можуть зробити? Контролювати час, проведений із гаджетом, установити обмеження на екранний час, заохочувати ігри на свіжому повітрі, не використовувати телефон чи планшет замість няні, подбати про достатній сон для дитини, використовувати гаджети і контент, які підходять віку дитини. Які взаємини з гаджетами у вашої дитини? Дякую за увагу. Гарного дня!